Раніше одна з поліклінік, нині медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади.
Ми зробили єдиний номер, єдиний кол-центр.
Люди раніше дзвонили в першу поліклініку, в другу, в третю, не знали, куди дзвонити. З першої дзвонять в першу, з першої перенаправляють в третю. Зараз є єдиний кол-центр, люди телефонують, які є питання, вони задають. Відповідні спеціалісти дають їм консультацію, як необхідно діяти.
Слідом за змінами внутрішніми взялися за зовнішні. Після створення медоб'єднання в поліклінічному корпусі розпочали масштабний ремонт. Роботи проводили в одинадцяти кабінетах, зокрема лабораторної і функціональної діагностики та на двох сходових маршах.
Значно розширено спектр надання саме реабілітаційних послуг, тому що дуже багато людей після інсультів, після травм різноманітних потребують реабілітації.
У медоб'єднанні є команда досвідчених реабілітологів, які допомагають людям повернути елементарні навички.
У нас працює мультидисциплінарна бригада, яка повністю комплектована. В складу входять як лікарі Ф Р М, входить ерготерапевт, фізичний терапевт, психолог і входить логопед, терапевт мови та мовлення. Є асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта, а також медсестри з реабілітації.
У відділенні медичної реабілітації зробили капітальні ремонти коридору, зали фізичної терапії та кабінету кінезіотерапії. Відділення обставили новими меблями, оргтехнікою та реабілітаційним оснащенням.
Мати ще.
Що, що, що?
Угу.
Має медоб'єднання і нове лабораторне обладнання, біохімічний аналізатор для аналізу крові
Це реактиви. Тут можна загрузити двадцять реактивів для двадцяти визначень.
і аналізатор, що робить з десяток різних досліджень.
Всі обстеження на гормони. Ми вже розпочали постановку маркерів серцевої недостатності. Це щитовидна панель, це гормони репродукції, це всі ревматологічні процеси ми можемо тут проводити, паратгормон, кальцитонін, вірусні гепатити.
Експрес-дослідження на туберкульоз тепер можна також зробити в стінах медоб'єднання на проспекті Відродження. За словами медиків, лише в серпні новим приладом обстежили п'ятдесят шість людей, сімнадцять виявилися хворими. Очільниця медустанови Лариса Духневич певнить, незважаючи на складний для країни час, міська система надання медичної допомоги постійно вдосконалюється і розвивається. Кошти на ремонт та закупівлю обладнання залучили завдяки програмі медичних гарантій ен ес зе у. Анастасія Качина, Ростан Щербачук, дванадцятий канал.